Hello everyone. Today we are having our next lesson of English grammar. So, well, today it is Friday, the sixth of January, and today we are going to speak about past simple tense. Добрий день усім. Сьогодні ми маємо наступний урок з граматики англійської мови. <laughs> Вибачайте, я сьогодні трошки, так сказати, в такому а, вигляді стильно, модно, молодіжно. Це зміниться, я знайшов вихід із положення для того, щоб звук писався краще, але я для цього візьму іншу гарнітуру. Сьогодні ми запишемо от в такому не дуже звичному вигляді. Це мої просто звичайні навушники, через які я слухаю музику, дивлюся відео. От, але звук має бути набагато кращим. Потім у мене вигляд зміниться. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про past simple tense. Це простий минулий час, дуже потрібний час, який ми будемо з вами вивчати протягом, мабуть, не одного, не двох і навіть не трьох уроків, тому що все-таки тут є деякі нюанси. Сьогодні, от бачите, я додав такий момент, як правильні дієслова. Я зараз про це вам розкажу, але перш за все я вам зараз розкажу про те, на що вказує цей час. Я вже все підготовив до дошці, щоб відео були коротшими. Ну, згодом, так сказати, приходять у нас різні е, моменти по удосконаленню уроків. На що вказує past simple? Е, він вказує на постійну регулярну дію, яка за вами відбувалася у минулому. Е, використовується це не дуже часто, дійсно, будемо казати, тому що там для цього можна використовувати трошки інші нюанси. От, і в основному <clears throat> його використовують для того, щоб показати одноразову дію у минулому. Розберемо з вами ці приклади українською мовою. Е, отже, вчора я приготував обід. Вчора я приготував обід – це у нас якраз одноразова дія у минулому. В основному цей час past simple якраз і використовується, щоб показувати на таку е, дію. Тут у нас дієслово в минулому часі стоїть в українській мові і в доконаному виді. Тобто, що зробив, приготував обід. Обов'язково ми вказуємо, коли ця дія відбувалася. Ці нюанси ми потім будемо з вами порівнювати з іншим часом. І другий момент – це у нас якраз те, що з вами відбувалося в минулому. В дитинстві я любив яблука. Тобто це не одноразова дія, тобто це з вами було постійно, це були ваші смаки. Отже, ви любили дійсно яблука. Зараз, можливо, ви їх вже не любите, а раніше ви їх любили.
Теж у нас в даному випадку буде використовуватися в українській мові ем, дієслово, але вже недоконаного виду. В даному випадку так, недоконаний вид. Проте я ще раз наголошую на тому, що е, даний момент можна трошечки інше, по-іншому перефразувати, тому будемо більше е, акцентувати вашу увагу на якраз варіанті одноразової дії у минулому. Я приготував обід, я зайшов до кімнати, ми е, купили там ковбасу е, от, і тому подібні речі. Це у нас буде е, одноразова дія у минулому. Що ж для цього часу у нас є характерним в реченні в англійському? У нас характерними є такі слова, як yesterday, вчора, ago, тому, там, наприклад, five years ago, six years ago, a month ago, місяць тому, чотири роки назад, п'ять років тому і, та, і так далі. Last, наприклад, last year, минулого року, last month, минулого місяця. Або ми вказуємо конкретно якийсь епізод в минулому. In twenty twelve, наприклад, <coughs> у дві тисячі дванадцятому році. Можливо, навіть in the morning, вранці. Тобто ми вказуємо яки, якусь обставину часу і вказуємо її в третій фактично особі. Тобто in the morning, вранці, ранок уже пройшов. Відповідно, ми про нього будемо говорити в третій особі. Е, наприклад, ну, в принципі, цього, я думаю, що в принципі досить. Є. Тепер же подивимося на те, як утворюється цей час. Я навмисно написав правильні дієслова, тому що тут два нюанси є. В англійській мові, як коли ми говоримо про минулий час і там ще інші часи, про які ми будемо говорити пізніше, у нас дієслова поділяються на правильні і не на неправильні дієслова. Е, правильні дієслова в англійській мові у нас в минулому часі утворюються за допомогою е, другої форми, до якої ми будемо, до дієслова ми будемо додавати закінчення E D. Бачите, ось тут і ось тут. Тобто, в принципі, це все. У вас було дієслово, ви до нього додали закінчення E D, і ви отримали дієслово у другій формі у минулому часі, у часі past simple. Отже, відповідно, що ми маємо? Вчора я приготував обід. Yesterday, зауважу, що кома стоїть після обставини, I cooked dinner. Кома буде, кома відділяється обставина часу, коли вона стоїть на початку речення.
Е, In the childhood, теж, до речі, кому поставити треба. In the childhood I liked apples. Все. У вас речення написано у минулому часі. І ще один момент, який треба пам'ятати, це вимова закінчення E D. Ось тут я вже написав. Якщо у нас основа дієслова закінчується на глухі приголосні, такі як P, S, K, P, S, K, тоді в даному випадку у нас буде читатися це закінчення як Т. І не буде читатися при цьому літера І. Stopped, kissed, liked буде. Часто густо мої студенти, учні, вони читають stopped, kissed, liked, тобто це не є правильно, це орфоепічна норма, яку треба пам'ятати. І ще один момент зауважу, що у нас відбувається подвоєння в даному випадку. Дієслово stop пишеться у нас е, з двома літерами P, тому що воно у нас закінчує, односкладове закінчується на голосну приголосну. Якщо у нас основа закінчується на дзвінкі літери приголосні B, Z, G, наприклад, B, Z, G, то в даному випадку у нас буде це, це закінчує читатися як D. Robbed, sneezed, logged. Тут теж, бачите, подвоєння відбувається. Слово log у нас закінчується на голосну приголосну, тому ми будемо його читати е, як писати, точніше, будемо з двома приголосними на кінці. І третій варіант читання – це коли у нас основа закінчується на такі літери, як T або D. Тоді вона буде читатися це е, закінчення як id. Наприклад, decided, wanted, відповідно, є. Ну, власне кажучи, це все. Те, що стосується past simple <coughs> і правильних дієслів. Отже, ще раз повторимо, що past simple вказує на регулярну дію у минулому, або здебільшого це одноразова дія у минулому. So, that's all. I wish you good luck, I wish you enthusiasm, and see you soon. Have a nice day. Bye.
А, зовсім забув сказати. Раніше цим я, так сказати, не страждав, тепер кажу, як є. Ставте лайки або дізлайки, пишіть коментарі, звичайно. Мені здорова критика потрібна. Будемо покращуватися, будемо робити щось хороше. Ну і підписуйтеся на канал, звичайно. Ну, якщо бажаєте. Я нікого не можу змусити це зробити. І ще раз всім дякую за увагу. Звук буде ще кращим <laughs> наступного разу, я так думаю.